Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero.
Голда. Плюс. Це Дімкіна, здається.
'Cause I got you.
Здається, можливо. Так. З'явиться. Ну, але зараз Фенікс Плюс атакує, це Чикачов. Чикачов пробиває М'якота, блокує цей удар. Чикачов плюс. Фенікс Плюс буде атакувати. Продовжуватимуть вони це робити. Розбігається Сирота, пробиває. Ну і спокійно до нашої ініціативи, яку ми запровадили, започаткували гол тижня, пробиває Даніл М'якота. Ну і м'яч летить дискредитувати зараз те, що відбувається на футбольному полі. Шоєв пробив, м'яч летить повз. Знаєте, така конкуруючі дві фірми, тобто два колективи, знаєте, які шукають футболістів по всьому Києву. Звісно, мова йде про Нікас 2 і у нас жовту картку отримує Богдан Зіненко. І бачимо, що вільний Шоєв, проти нього зараз не фолить, поки що не фолять Шоєв. І проти нього не фолять Шоєв. Це не може подобатися Алішеру. Непогана передача на Хромеєва. Хромеєв далі. Хромеєв на Гулька. Ну і що все гаразд. Богдан Зіненко розігрує з Глібом Зубчевським. Зубчевський пробиває. Ну, знаєте, такий удар для І удар від М'якоти, і як пантера стрибає, власне, Кирило Решетняк.
Standing side by side.
М'якота намагається обіграти красиво. Красиво і, що найцікавіше, ох, смачно летить. Ну, але ось тут неподалік знаходиться. Буде цікаво, що і в наступному матчі. Чикачов! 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 Забиває, друзі. Людина без номера, людина без футболки, але з синьою, синьою олімпійкою. Це, звісно ж, Чикачов. 1-0 на звісно, 4 фоли у команди Нікас 2. На один фол десь зник Кирило Решетняк. Кирило пішов в рейд. І можливість Безущак. Безущак віддає на Кирею. Кирея, Кирея. Не вдалося забити у цьому епізоді. Кирило хотів повторити минулий. Курбатов знову повертає на Зіненка. Зіненко, втрачений шанс зараз Ніколісніченко. Зіненко на підборі, на Коваленка, ну і далі на Курбатова. Не скажу, що сьогодні Нікас 2 вражає своєю організованістю. Ні, в попередніх поєдинках, здається, краще виглядав. Зараз Хромеєв потанцював трішки на газоні. Гол, який забив Чикачов. Зараз Хромеєв у боротьбі вступає з представником з М'якотою. Так, ну що ж, загострюється боротьба чи ні? Загострюється. Подивимося. Поки що поступаються представники Нікоса і обійми 3 тижні тому. Це фол. Друзі, ну, але арбітра не бачить цього, наче, ну, можливо, відкладений все ж таки буде. Ні, не бачу зараз відчувати себе більш комфортно у першому турі. Ай-яй-яй, ах, було дуже непереливко. Підключає Валерія Курбатова, той на протилежний на Гліба Зубчевського. Гліб пробиває, але Сирота своїми ногами допомагає вибити м'яч подалі. Богдан Зіненко, але тут Решетняк. Кирило у футболки без номера, але як... Ах, це жорстко, друзі, це фол, звісно. Це третій фол для команди Нікос. Це, власне, вільна удар. Чикачов. У Нікоса два фоли, один фол у команди Фенікс Плюс. Гліб завдав. Чикачов перехоплює. Потрібно допомагати Чикачову. І це Сирота, але Сирота не встигає на це. Було б добре, щоб так воно і закінчилося. Даніл М'якота підлаштовує собі під удар, але на противагу стають ноги футболістів. Від Нікос 2 і удар щільний. Але не скажу, що сьогодні багато роботи у Кирила Решетняка. Так, номер 33. Ніка. Зараз одного обійшов доволі в хорошому стилі, але Кирило Решетняк, представники Нікоса, Богдан Зіненко. Зіненко! Зіненко те, що може, друзі, тут апелюють, що будуть дивитися. Буде Карпенко пробиває. Ну і тут вдається все ж таки голкіперу Нікоса відвоювати. 71-го на М'якоту. М'якота у цьому епізоді. М'якота у цьому епізоді. Фолив у нас. Хромеєв договорився у цьому епізоді. Олександр Хромеєв, номер 19, отримує за такі ось апеляції до арбітра. І, власне, Романько стоїть у стінці, відрахували 5 метрів. Це не Маркін, звісно, це Колісніченко. Перевіряє на міцність спину. М'якота немає тут фолу. Спокійно потрібно відіграти. Зараз Хромеєв. Друзі, так, фол є. Бондаренко, друзі, отримує жовту картку. Все справедливо, друзі. П'ятий фол командний для команди Нікос 2. Гончаров. Ай-яй-яй, замикати, друзі. Який близький був Романько, насправді, щоб забити, але майстер їхати насправді зараз гравець під номером 81 пробиває М'якота. Бачимо, що близько-близько пахне голом. Буде. Бачимо, що вже ярівці виходять. Яр сьогодні зіграє проти Ареса. Це наступний запуск. О, М'якота! М'якота завдає цього удару і зрізається від Безущака. Все ж таки Безущак.
Забиває все ж таки м'якоцев за дно.
Гіганта.
Тобто команди, які ігру не показували. Ох, удар від Гончарова. Але в другому таймі 3 хвилини залишається. Зіненко, Курбатов поряд. Відкидає на Коваленка. Коваленко там Зубчевський. Зубчевський міг бути із Фенікс в другому таймі. Не дуже насправді. Зараз Кирея, Назарій Кирея. Ух! А що це за удар? Що це за удар? Завершення цього поєдинку. Звісно, буде доданий основний час. Друзі, це фол, це фол, це фол для Фенікса, але так далі. 2 хвилини 43 секунди. Богдан Зіненко. Кирило Решетняк спокійно забирає. Кирило, Назар далі на Шоєва. Шоєв! Ах, проштрикнув, але не вдалося забити. Вдалося. Теж боротьба, вона була присутня впродовж всього поєдинку. Ну і, власне, зараз подача відбулася в напрямку проти Яра. Ці команди борються за третє місце. Кирило Решетняк спокійно забирає. Ах, не вдалося. Два. Чикачов, можна працювати. Правий фланг має для Хромеєва. Хромеєв! Стійка! Стійка від Так цікаво, якби йому все ж таки вдалося забити. Але є Чикачов, той, хто може, теж він сьогодні відзначався. 40 Хромеєв, Шуєв розіграли між собою. Чикачов! Чикачов! Як же ж не пощастило. П'ятою переводою, щоб трішки і м'яч влетів. Що робить зараз Хромеєв? Гулько зараз намагається.
Алішер, ну давай так, завжди запитують про емоції, на завершення, а ти прийшов одразу з емоціями, тут тобі запитання не потрібно ставити. Що тебе, власне, засмутило, збентежило в цьому поєдинку, що ці емоції з'явилися?
Ну, як сказати, в принципі, команда. Чому? Це не від нашої команди Фенікс була сама енергія, була від команди Нікос. Чому? Тому що багато турнірів недовольні цією командою, але, як кажуть, треба заробляти гроші. До чого веду? Команда дуже агресивна в плані того, що йдуть, ціляться в подкати, тобто вони не думають про те, що людина можна там зламати, травмувати чи ще щось. Тобто, якби і грають в футбол, але при цьому всьому грають дуже грубо. Тобто так футбол не грається, плюс до цього всього треба якось, ну, мати якийсь рівень цієї гри. Чому така енергія? Тому що довгий час це продовжується.
Накопичується.
Ну, ні, воно продовжується. І воно, я думаю, що воно не закінчиться, воно буде йти. Накопився воно ще й буде. Але ми прийшли, скажімо, дуже легкі. Всі були настроєні на гру, якісну гру. Тому, в принципі, я думаю, по грі самі можна було побачити, як ми граємо. Ми, в принципі, не грали грубо, нічого, нас тільки косили, але при цьому всьому, чим недоволен, під закінчення цього питання, всі грубості, які були, вони не присікались.
Так, чим ти не задоволений? Що не влаштувало?
Чому? Тому що їх було дуже багато. Якісь фоли, якісь відмазки. Тобто це я маю на увазі не те, що суддівство погано, але воно повинно було трошки бути справедливіше, заспокоїти гру. Тому, в принципі, така енергія.
Знаєш тобі, Алішера, що скажу? Якщо буде можливість, подивися сьогодні зальний поєдинок Печерська з OnlyFans, ти тоді зрозумієш, що там відбувалося насправді.
Обов'язково.
Слухай, знаєш, що хочу спитати? Тому що і твоя команда насправді теж була заведена. Просто згадай, що робив Хром в останні хвилини. Що це було, власне?
Ну, це не подолав ці, скажімо, кордони своїх емоцій, не подолав. Більшість частина команди подолала, а ну, Саша Хромєєв не зумів. Тому що на ньому дуже було багато фолів і ще раз повторюсь, не присікало це все, ніякось не наказувало, що ли. Так.
Скажи мені, от у вас з'явився новий гравець, Назаренко, здається, його звати, так? Він грав за РСД Мальорку, і він в минулому турі підходив до нас і казав, що, мовляв, проплачена організація, що ми таким чином підігруємо Нікосу, що постійно беремо інтерв'ю саме у тренера цієї команди.
А, та-та-та. Ага.
Це взагалі про що і де він, Назаренко?
Ну, він поїхав по своїм ділам, по сімейним, скажімо так, та його сьогодні не вистачало, але при цьому всьому просто ця інформація не з його вуст, не з його якихось там думок, це, скажімо так, інформація з інших таких джерел, можна сказати так. Але мені, якщо чесно, пофіг на команду Нікос і на його організатора, якщо чесно. Чому? Тому що грубості, можна сказати, в кожному турнірі. Не на всіх хлопців, саме на організатора більше, тому що він зачинщик всіх проблем цієї команди. Якщо, ну, добре.
Скажи мені, будь ласка, тебе не було останні кілька матчів, чи ти будеш на заключних трьох поєдинках?
Угу. Можливо, бо у нас, як можливо, ви знаєте, у нас дві команди. Я граю за одну і за другу. Якщо у нас ігри не пересікаються, обов'язково буду. Чому б ні? Команда, в принципі, Фенікс Плюс повинна вигравати і як мінімум показувати футбол, щось на грати.
Плюс, дякую тобі.
А ще в мене є інформація.
Ще, давай.
Да, в мене є інформація.
Це буде камінаут такий, так?
Так, ну це такий інформація по поводу пропозиції. Не робити організаторам якусь перевагу тої чи іншої команди. Ну, в плані того, що там одна команда там краща, друга худша, ось там якось виділяти не треба. Треба просто, ну, це чисто думки. Зрозуміло, що організатори хай самі як вирішують, так і хай роблять. Але це, ну, дуже образливо було, як мінімум з моєї сторони, там одні інтерв'ю, це не моя думка, я просто подивився, мені пофіг так само. Але жінка моя сказала, побачите...
Я не знаю, про що ти говориш, Роман. Ти просто, окей, скажеш потім.
Зараз, одну секунду. Коля, інтерв'ю з ким було про мене? З якою командою грали? Щоб просто подивилися, якщо що.
Напевно, з Мальоркою була гра, да, і були там питання по поводу мене, чому я, чи команда грає краще. Немає різниці, сьогодні ми показали рівень, команда, яка налаштувалась, не знаю, який состав, але при цьому всьому дуже грали грубо. В принципі, команда могла щось виграти. Мені сподобалась гра, але при цьому всьому мені оце сама обстановка не сподобалась. А по поводу інформації, ну, напевно, якщо просто так воно все буде продовжуватись, я думаю, ми просто закінчимо саме з турніром YAL і виберемо турнір трошки покраще з суддівством, з організацією і обстановкою, в принципі, на полі.
Ну, слухай, ну це ваш вибір насправді.
Ну, це так просто, щоб... Це так, ну, це так.
Все, дякуємо тоді. Дякую.
Дякую.
Щасливо. Дякую.
Як гра?